Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Дуже багато змін для пенсіонерів. Дуже багато змін для пенсіонерів. Пишуть люди в коментарі, що зробіть, будь ласка, програму, чого чекати, бо дуже багато всього відбувається. Давайте пройдемося от конкретно по листопаді, так? Не будемо брати там, що буде в січні, там, що буде там через рік, через півроку. Давайте конкретно поговоримо про цей місяць. Отож, буде багато різних пенсійних змін, і не тільки пенсійних в листопаді. Комусь там надбавки, хтось взагалі може не отримати пенсію а, і заберуть якусь частину пенсії. Так, таке теж, і якщо чесно, скажу вам, це вже відбувалося, не тільки зараз. Але скажу вам точно, що точно всіх чекають якісь зміни пенсійні. І от якраз починається опалювальний сезон. Платіжки виростять, виростуть суттєво, а тарифи, субсидії. Давайте зараз все це обсудимо. Будь ласка, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Російські боти атакують, атакують, тому підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Підписатися не важко, тому дякую всім, хто підписаний, ласкаво прошу всіх тих, хто ще не підписався. Отож, хочу почати з того треша, який зараз приймається владою. Зараз коротко, коротко поясню, про що мова. Одразу хочу сказати, що на цю тему зроблю окремий випуск. До речі, сьогодні ввечері вийде випуск на цю тему, тобто дивіться, є вимога ем ве еф. Дивіться, серед, серед цієї, скажімо так, там низка вимог. Серед всього цього є, наприклад, обмеження надвисоких сум пенсій. Тобто, простими словами, ем ве еф сказав нашій владі, треба якось оптимізувати ваші пенсії, тобто зменшити, зменшити витрати на пенсії, взагалі на соціалку. І от серед всього цього обмеження надвисоких сум пенсій, які можна отримати на додаток до прав, отриманих за рахунок внесків. Це така офіційна, як все це називається. Простими словами, це оці спецпенсії тих же суддів, прокурорів, Д Б Р, ну і так далі. Але що на все це каже наша міністерка соцполітики Жолнович? Вона не згодна з вимогою ем ве еф обмежити і зменшити надвисокі пенсії. Вона зазначила, що великі пенсії не будуть урізати. Хочу зацитувати, що вона сказала. Є сімсот сорок тисяч спецпенсіонерів, отак їх називають, виплати, які можуть перевищувати сто-сто двадцять тисяч гривень на місяць. Ці пенсії – давня традиція, отак вона сказала, ними користуються, зокрема, судді та прокурори. Я не кажу, що вони покидьки, я кажу, що вони юридично грамотні та вміють користуватися законом. Тобто пані міністерка фактично визнала, що під час війни всім українцям затягуються паски, заморожують соціальні стандарти, але юридично грамотних покидьків це не стосується. Це отак, якщо зовсім коротко, сьогодні ввечері більш детально поговоримо про цю тему. <clears throat> Отож, Тепер трошечки про тарифи. Поки їх підвищувати не будуть, але це тільки до травня місяця. Потім підвищення не уникнути. Субсидії також отримують далеко не всі, бо, як ви знаєте, на це грошей не вистачить просто. Не вистачить грошей навіть для половини тих, хто хоче отримувати, хто потребує цієї субсидії. Але влада хоче всім роздати по тисячі гривень, як ви знаєте. І тут хочу сказати, що, ну, ось моя особиста думка, що краще б зробили якусь адресну допомогу. Адресну допомогу тим людям, які дійсно цього потребують. Бо я думаю, що так, як хочуть роздати всім, знаєте, отим міністрам, прокурорам, інвалідам, я не знаю, ця тисяча, вона реально погоди не зробить. І давали б пенсіонерам, я не знаю, там внутрішньо переміщеним особам, сім'ям військовим. Багато-багато можна знайти тому, кому справді потрібні ці гроші, і давали б не по тисячі, я не знаю, там по п'ять, по десять, по двадцять тисяч гривень. Ось так. Оце було б, мабуть, справедливо. Ну і нарешті пенсія. Мінсоцполітики анонсувало два етапи підвищення пенсій, але все це тільки з наступного року. Знаєте, от ем, е, як казав один з наших президентів, це вже все було. Це вже все було. Так, наші чиновники, вони роблять завжди. От щось анонсують, щось оголосять, а виконують от або потім-потім, або взагалі можуть не виконати. Знаєте, от якось так все відбувається. Головне оголосити, щоб зацікавити людей. От, знаєте, от якось так. Тобто в березні планується індексація пенсій, а потім ще влітку, але це не точно. А поки, якщо чесно, я б в ці обіцянки не вірила, бо є інші анонси влади, про це теж сьогодні ще поговоримо. Хочу тільки сказати, що ем, оці всі, знаєте, настільки парадокс на парадоксі, тут вони кажуть, що буде заморозка пенсії на три роки, взагалі соціалки всієї. Тут вони кажуть, що вже там е, два рази будуть підвищувати пенсію. Тобто настільки оці всі такі качелі, знаєте, інформаційні, тобто, щоб люди не розуміли взагалі, що відбувається. От якось так я все це бачу. В листопаді на пенсіонерів чекають пенсійні вікові надбавки, але це кожного місяця відбувається. Тобто це не тільки в листопаді. триста гривень для тих пенсіонерів, кому виповнилось сімдесят, для тих, кому сімдесят п'ять – чотириста п'ятдесят шість гривень, а п'ятсот сімдесят гривень для тих, хто старше вісімдесяти років. Далі продовжується вся ця історія з ідентифікацією. Тобто пенсіонери, які її не пройдуть, не отримують пенсії. Вона нікуди не зникне, ця пенсія, але все рівно прийдеться пройти ідентифікацію. Далі, далі така, знаєте, Я б сказала, дуже скандальна тема. Значної частини українців мають намір забрати з пенсій понад дві тисячі гривень. Йдеться про чорнобильські доплати, які отримують жителі зони відчудження. Деяким з них можуть перестати виплачувати ці надбавки. Такі зміни депутати заклали до бюджету дві тисячі двадцять п'ятого. Якщо за них проголосують, то з державного кошторису на наступний рік виділять доплати для багатьох пенсіонерів-чорнобильців. Я так розумію, що в чорнобильців вирішили вже абсолютно у всіх і всю чорнобильську відібрати. Бо, от можу сказати так, я дуже, дуже добре знаю всю цю ситуацію. Чому? Бо у нас дуже багато друзів сім'ї залишилось в Коростені. До речі, я сама дуже довго жила в Коростені. От, і там Чорнобильська зона в нас, і дуже багато людей отримували чорнобильську пенсію. Так от, в людей вже забирають, вже позабирали і продовжують забирати. Було таке, що люди виходили навіть на мітинги, виходили на мітинги, але все це марно. Все це марно, бо мер каже, ну а що я зроблю? Це ж не я приймаю все це. Ну і все. І отак потроху, потроху, потроху починають відбирати. Там були дуже великі пенсії в людей. Там були пенсії по сімнадцять тисяч в людей за Чорнобильську зону. І ось на всьому цьому просто хочуть зекономити. От і все. Е, висновок в прокурорів, інвалідів, суддів, ну і так далі. У всіх цих обізнаних, так, обізнаних е, товаришів, значить, в них не хочуть забирати нічого, бо вони в нас супер-мега підковані юридично, знають закони і так далі. А в простих людей, ну чому б не забрати? От так і роблять. В мене все на сьогодні. Дивіться ввечері випуск, я щодо всі, всі, всієї цієї теми е, поговоримо з вами. О вісімнадцятій, будь ласка, дивіться, зустрінемось знову.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.